Всім привіт! Монмартр – одне з найвідоміших місць у Парижі, але його походження – предмет суперечок вже багато століть. Одні пов'язують його з язичницьким храмом Марса, а інші – з християнським мучеником святим Діонісієм. Сьогодні поговоримо про історію Монмартра. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Походження історії Монмартру сягає античності, коли римляни звели храм, присвячений богу Меркурію, на вершині пагорба. Вони також розробляли гіпсові кар'єри, розташовані навколо, щоб виготовляти штукатурку. І на знак пошани до тієї епохи асоціація Le Petit Talbot створила у 1941 році арени Монмартру. Цей амфітеатр, вхід до якого розташований посеред сходів за адресою на вулиці Шап, 25, відкриває свої двері лише у виняткових випадках, щоб приймати концерти або культурні події. Так буває, наприклад, під час арени Лірік у серпні або свята музики у червні. Монмартр славиться своєю художньою спадщиною. У нього особлива сільська атмосфера завдяки крутим, звивистим мощеним вулицям, що надає йому зовсім іншого вигляду, ніж у решти Парижа. На його найвищій точці височіє біла базиліка Сакре-Кер. З площі перед церквою відкривається широкий панорамний краєвид на Париж. Походження назви Монмартр залишається загадкою. Насправді існують дві суперечливі теорії. Деякі вважають, що вона походить ще з античності й пов'язана з пагорбом Марса, оскільки в галло-римську епоху храм, присвячений богу Марсу, розташовувався поруч із храмом Меркурія. Інші ж вважають, що Монмартр – це скорочення від пагорб мучеників, згідно з легендою, за якою перший епіскоп Парижа, святий Діонісій, був страчений саме на цьому пагорбі. Згідно з тією ж легендою, він чудесним чином вижив після обезголовлення і ніс свою власну голову до місця, де сьогодні стоїть базиліка Сен-Дені, що розташована кілька кілометрів звідти і є місцем поховання французьких королів. Монмартр також відомий як Ля Бют, що французькою означає пагорб або підвищення. У середньовіччі тут було засновано релігійний орден бенедиктинок, королівське аббатство Монмартру, Абе Рояль де Монмартр. За переказами, саме тут було страчено святого Діонісія. Аббатство знищили під час Французької революції, а землю використовували для видобутку гіпсу, сировини для створення так званого паризького гіпсу. Проте пам'ять про орден збереглася в назві площі Пля де Абес.
До середини 19 століття Монмартр був селом на околиці Парижа, а далі простягалося сільське передмістя. На пагорбі Монмартр протягом багатьох століть добували гіпс. Назва Пляс Бланш – Біла площа і Рю Бланш – Біла вулиця нагадують про крейдоподібний пил, який піднімали вози, спускаючись із вантажем з пагорба. Після закриття шахт їх засипали. Проте укріплені стіни, що й досі зберіглися на Монмартрі, і сьогодні нагадують про нестабільний ґрунт під пагорбом. Ще одним традиційним заняттям у цьому районі було млинарство. Колись на гребені пагорба стояли чисельні вітряки. Два з них збереглися донині, і їх можна побачити, прогулюючись Монмартром. Монмартр уникнув систематичної реконструкції у XIX столітті. У 1851 році Наполеон III, небіж Наполеона Бонапарта, захопив владу у Франції. Він підтримав сімейну традицію, проголосивши себе імператором. Імператорський титул дав йому свободу втілювати свої ідеї в життя. Його імператорська величність бажав модернізувати Францію. Насамперед він звернув увагу на Париж. Бачення Наполеона III, який поділяв його головний адміністративний посадовець барон Осман, що був його правою рукою в цьому проєкті, полягало в тому, щоб знищити середньовічне серце старого Парижа та перебудувати в сучасну столицю, гідну нової наполеонівської епохи. Замість фрагментарної, хаотичної середньовічної бідності старого міста, сучасний Париж мав бути чистим, просторим, наповненим світлом. Архітектура мала бути сучасною, натхненною класичними зразками. Також мала бути побудована низка престижних залізничних вокзалів. Ці вокзали використовували новітні будівельні технології з кованого заліза та скла. Вони мали привести Францію до Парижа. Широкі, прямі, обсаджені деревами проспекти мали відкривати панорами на пам'ятки Парижа. А також передбачалися площі та парки, де люди могли гуляти, спостерігати за іншими і бути помічені іншими. Спекулянти з нерухомості, які допомагали барону Осману та Наполеону III систематично перетворювати великі ділянки старого Парижа на руїни, на той момент не бачили великого потенціалу в сільському Монмартрі. Монмартр не входив до сфери імперського плану. Він знаходився осторонь, на вершині старого пагорба, напівсільський, за межами міських стін, на краю міста. І така віддаленість і географічна складність рельєфу допомогли йому уникнути масштабного знесення, яке відбувалось внизу, у місті. Це означало, що він залишався радикально відокремленим у часі і у просторі від сучасного міста, що формувалось внизу.
В ті часи на Монмартр можна було піднятися на віслюкові, а круті вулиці все ще були надто складні для більшості кінних екіпажів. У 1860-1930 роки слово «макі» у Монмартрі означало нетрі – самобудову, поселення з дерев'яних хатинок, зведених бідняками, які були витиснені з центру Парижа під час османівської реконструкції. Макі був самобудівною спільнотою дерев'яних хатинок. І, по суті, це було поселення, яке виникло на північно-західному схилі Монмартру приблизно в той самий час, коли імператор і барон Осман перебудовували Париж. У Монмартрі нетрі розповзлися, мов виноградна лоза. А у Парижі в той час панувала одноманітна архітектура спроєктованого міста, де кожна деталь була визначена імперським указом. Слово «макі» французькою означає землю малої цінності, чагарник або болотисту місцевість. Залежно від контексту, воно також може означати укриття або підпілля. Люди, яких витіснила реконструкція Парижа, знаходили там свій притулок. На північних схилях пагорба виноградники все ще обробляли, як це робили в Паризькому регіоні, щонайменше з часів середньовіччя, а ймовірно ще з римських часів. Базиліка Сакре-Кьор розташована на гребені пагорба, що домінує над Парижем. Вона є спробою національного примирення та покаяння за жахливі події Паризької комуни 1871 року. Комуна була громадянською війною між революційно налаштованими паризькими лівими і рештою французької держави. Вона відбулася в період надзвичайного безладдя, коли Франція перебувала у стані війни з Пруссією. І франко-пруська війна 1870 року призвела до повалення імперського режиму Наполеона III. Монмартр був одним із оплотів Паризької комуни. Після кривавого придушення повстання церква скористалася нагодою, щоб звести величну будівлю прямо на вершині Монмартру. Куполи Сакре-Кьор можуть виглядати так, ніби вони зроблені з гіпсу. Насправді, базиліку побудовано з травертинового вапняку, який видобували в Шато-Ландоні, містечко приблизно за 100 кілометрів на південний схід від Парижа. У 1860 році Монмартр став частиною Парижа. У цей час стіну, побудовану незадовго до Французької революції для збору податків з усіх товарів, що надходили до Парижа, було знесено. І це було частиною ширшого плану міської експансії, що включав приєднання Монмартру до 18-го округу Парижа. Митна стіна, яка колись охоплювала весь Париж, проходила вздовж нинішніх бульварів де Кліші та де Рошешуар, утворюючи південну межу Монмартру. Оскільки Монмартр знаходився за межами стіни, їжа та напої на його території фактично не обкладались митом.
Низькі ціни приваблювали людей до Монмартру, і незабаром до кафе приєдналися кабаре й танцювальні зали. Підприємець Рудольф Саліс відкрив кабаре «Le Chat Noir» – «Чорний кіт» у 1881 році. Це було художнє кафе-кабаре за адресою 84 бульвар де Рошешуар. Інтер'єр прикрашала величезна котяча голова, оточена золотими променями сонця. Робота скульптора Ферм'є. Зовні було встановлено зубчасту висівку, вирізану з листового металу Адольфом Білетом. На ній було зображено кашлатого вуличного кота з переляканим виглядом, який висів за хвіст на ріжках півмісяця. У ті часи коти та їхні нічні мандри були в моді і символізували економіку нічного життя, що формувалась в Монмартрі. Заклад Саліса швидко привернув увагу художників, письменників, політичних ідеалістів та поетів. Їхня присутність задала богемний тон закладу. Саліс розумів важливість маркетингу і залучив своїх постійних гостей до створення газети. Вона стала популярною, і з ростом її тиражу все більше людей приходили в заклад. Ескізи та карикатури в газеті давали можливість новим художникам проявляти себе. Коли у 1885 році Саліс переїхав до більших приміщень, колишнє місце зайняв популярний співак Арстід Брюан. Другий «Чорний кіт», розташований на вулиці Віктора Масе, мав витончений анімований театр тіней, в якому використовували спеціально створені цинкові фігурки. Серед інших місць, які відвідували художники, були Таборін на бульварі де Кліші, де стіни прикрашав Вінсент Ван Гог. А Поль Гоген був постійним гостем Кабаре де Карт Арт і Кафе де Інкогерент на вулиці П'єра Фонтена. Приблизно через 30 років, у 1920-х, за тією ж адресою на вулиці П'єра Фонтена відкрився Зеліс – нічний джаз-клуб, де міжнародна публіка танцювала і веселилась всю ніч. Через жорстку конкуренцію власники закладів були змушені вигадувати щораз складніші та екзотичніші інтер'єри. Кабаре де Картарт мав гарне вітражне вікно роботи художника Луї Абеля Трюше. А найвідомішими танцювальними майданчиками в Монмартрі були Мулін де ла Галет і Елюсе Монмартр. І саме в Елюсе Монмартр виник кадріль натураліст, а також відомий як шашут або французький канкан. А найвідомішим з усіх закладів був Мулін Руж, який відкрився у 1889 році. Сектор розваг у Монмартрі був конкурентним, і кожен намагався привернути до себе увагу. Попит на нові рекламні матеріали та розвиток друкарських технологій означали, що письменники, поети, сатирики, гравери та художники втягувались у стрімкий світ пісень і танців Монмартру.
Заклади Мулін де ла Галет, Ляпіна Жіль, Люсе Монмартр, Кабаре, Ша Нуар або Мулін Руж сприяли формуванню репутації району як найкращого місця для вечірнього відпочинку. Монмартр також був ідеальним середовищем для молодого художника, де дешеве житло та велика кількість роботи в географічно компактному районі давали можливість працювати. Художні кафе Новеля Сен, Нова Афіна або Гра Морт, Мертвий щур були чудовими місцями для налагодження зв'язків. Консерватизм французького суспільства і його ієрархічний характер ускладнювали зустрічі людей з різним соціальним статусом. Через те, що вони рідко стикались і мали мало спільного, з боку буржуазії виникли незнання і цікавість до культури робітничого класу. І саме в розважальних закладах Монмартру, а особливо в Мулен-Руж, імпресаріо-підприємці побачили можливість комерційно використати зустрічі двох соціальних класів. Вони оцінили потенціал в тому, щоб перетворити робітничий клас на сценічний образ і зробити його прийнятним і споживаним для іншого класу, для буржуазної еліти. Це була саме та сцена, яку Анрі де Тулуз-Лотрек спостерігав, фіксував і карикатурно зображував в 1890-х роках на своїх картинах і плакатах. Сьогодні існує три край різні частини Монмартру. Перша – це історичний Монмартр. Це старий пагорб, що колись був місцем храмів Марса і Меркурія, місце, з яким пов'язана легенда про святого Діонісія, вулички з вітряками, виноградниками, кабаре, туристичні місця навколо Сакре-Кьор і художні майстерні. Друга частина – це буржуазний Монмартр. Там розташовані приватні особняки. Це тихе і безпечне місце. Там буває мало туристів. Третя частина – це емігрантський Монмартр. Це бульвар Барбес та прилеглі до нього території. І це осередок іммігрантів північноафриканських, західноафриканських і азійських громад. В цій частині Монмартру буває досить небезпечно і краще туди не ходити. Сьогодні Монмартр усе ще змінюється. Десь зникають старі будинки, десь відкриваються нові галереї, десь мовчки росте гліцинія на чужих балконах. Але дух свободи, бунтівний, багатоголосний і прекрасний, досі живе тут. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!